З нагоди Дня Державного прапору України на центральному стадіоні міста відбулась товариська гра з волейболу. На гру з командою спортивного клубу «Подільськ» приїхала команда дитячо-юнацької спортивної школи з міста Кодима. Спостерігати за грою було дуже цікаво, адже обидві команди досить сильні, та до останнього було незрозуміло, хто ж здобуде перемогу. Але зустріч завершилась перемогою спортивного клубу «Подільськ» з рахунком 2-0. Твоя команда сьогодні виграла. Розкажи нам, як довго ви до цього готувалися, як довго ви до цього йшли?
Ну, ми готувалися, як і всі. Ми собі грали, тренувалися дуже старанно.
Сьогоднішня гра була складною?
Ну, таке. Ну, ми старалися, як і всі.
А як ти можеш оцінити своїх суперників?
Ну, суперники були сильні, але наша команда була сильніша, ми перемогли. Тому
І як твої емоції після перемоги?
я радий, щасливий, що ми перемогли.
Сьогодні на стадіоні панувала приємна та дружня атмосфера. Гравці команд отримали справжню насолоду від гри. Після визначення переможців та їх нагородження грамотами усі учасники гри отримали солодкий подарунок. Щиро дякуємо організаторам товариського матчу, а також не забуваємо за наших славних захисників, воїнів Збройних сил України, котрі боронять наш з вами спокій та віддають свої життя за світле майбутнє нашої батьківщини. Ольга Ситник, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.